Тонер, тонік для обличчя від Rolanjona, уявіть, лише по ціні 155 гривень. В лоті їх буде 6 штук і ціна лоту 930 гривень. Відразу скажу, що відгуки про нього дуже хороші і дуже солодка ціна. Ось так він виглядає в пакуванні, дуже гарне пакування, абсолютно сертифіковані засоби. Срок придатності, термін придатності до 2028 року. Він іде на водній і рослинній основі. Він виглядає ось так без пакування, покажіть, будь ласка. Ну, жінки, дівчатка точно зацінять, яка просто краса. Головний його компонент – це зволоження. Також він знімає запалення, покращує, тонізує, так, освіжає і покращує текстуру самої шкіри. Він підходить для сухої, жирної, комбінованої шкіри для щоденного використання. Власне, це дуже класний тонік і по ціні лише 155 гривень. В результаті його використання ви отримуєте сяючу, свіжу, гладеньку шкіру, ніби ви випили 8 склянок води. Замовляйте даний лот, тому що це справді крутий товар і він завжди буде в попиті. Для того, щоб його замовити, звертайтесь до нашого відділу продажів. Їх контакти я всі залишу під цим відео.